Всім привіт! Сьогодні у нас великий збір був. Збирали із самого ранку. В обід зробили 2 години перериву, трішки відпочили і знову за збір. До обіду збирали малину і після обіду трішки дозбирували, а після обіду збирали полуницю. Тому що за півдня ми не встигаємо зібрати. І сьогодні в мене була помічниця, сусідка-пенсіонерка. Ви знаєте, з пенсіонерок <laughs> більше толку. <laughs> Так що дякую їй велике, дякую, Варюша, що ти мені допомагаєш. Вона мені допомагає набирати стаканчики, обривати малинку, ну таку сидячу, більш сидячу роботу, таку трішки легшу. Але і за це я дуже-дуже їй вдячна, тому що я не встигаю. І зараз покажу, яка врожайність мальвіни третього річка. Тут я просто прорубувала в прошлому році. І в прошлому році я тут не брала вуса. В цьому році вже ось лізуть вуса. Тут я обрізку робити, мабуть, не знаю, чи буду, чи не буду, тому що в мене тут лист практично весь гарний зелений. Якщо почне хворіти, ось вона навіть ще цвіте є. Якщо почне хворіти, то, звичайно, обріжу і лист. Ось яка ягода. Ось. Але вона ще тут зеленувата. І ми сьогодні тут збір не робили. Ну, така врожайність. Врожайність, звичайно, не така, як у Вальби. Але я б не сказала, що вона така вже дуже неврожайна. Вона, от ми продавали у середу полуницю. У мене навіть перекупи брали по 100 гривень мальвіну, тому що у мальвіни дуже-дуже гарна ягода, дуже красива і дуже смачна. Хто в мене брав полуничку, поділіться, який смак. Мальвіна потрібно, щоб вона визріла, щоб ягода була аж чорна, не червона, а червона із чорним таким відливом. Тоді вона смачна. Ягоди багато, але вона ще зеленувата. Вже треба полити. Хоча в нас і дощик був, але все одно поливати, звичайно, треба.
Тут вже буде прибиратися ця полуничка. Останній рік, тому що 3 роки більше я не держу. Ну, звичайно, тут вона оновлювалася. Старі кущі вирубувалися, а молоді, які з пагонів пішли рости, то ті залишалися. То вона і не така й стара. Ось. Це мій один з найулюбленіших сортів. І вона, як бачите, вона майже не боліє. Появилась вже койде п'ятнистість, койде, койде. Ну, я думаю, ще пройдуся, можливо, завтра в мене буде час, то пройдуся молочком з йодом. Бо хімії, звичайно, приміняти не буду, тому що вже є ягода. По ягоді я хімією не працюю. Ось така ягідка гарненька. От у ній є кислиночка, але вона така смачна. В неї смак кисло-сладкий, дуже соковита, дуже соковита. І вона, ягода важка в неї. По плотності вона наче і плотна, і в той же час вона не дерев'яна. Така консистенція в неї дуже гарна. Така ягідка гарненька. І також сьогодні ходю по городу і звертаю увагу, як мої томати ведуть себе. Ось. Ось. Все переживаю, бо зараз такий період, що починають розвиватися хвороби. А фітофтора це взагалі-то це не гриб. Тому це не грибкова хвороба і вона лікується дуже важко. Тому, щоб не захворіли, то треба робити профілактику. Сьогодні зранку я вийшла, побризкала. Я просто кажу те, що я роблю.
Побризкала Ридоміл Голд від хвороб, тому що до плодоношення ще далеко, це системник. І у нас ось ішов дощ позавчора. І знову на суботу чи на неділю передають дощі, тому стараюся обробити. Ну, можливо ж, сохранимо томати. Бо в останні роки вони дуже хворіють на фітофтору. І також дуже їх поражає совка. В прошлому році це було просто жах якийсь. Заодно, коли є така можливість, можна, звичайно, притінити, якщо в кого є така можливість. В останні роки томати, вони саме краще себе почувають під куполом таким. От скільки я спілкуюся з людьми, які вирощують овочі, то саджають їх у теплиці і залишають тільки верх, тільки купол, притіняють сіткою і все добре. Сьогодні, до речі, купила сітку затіняйку 100 метрів. Не знаю, як ми ще її будемо приміняти, але я купила. Купила, обов'язково накриватиму ремонтантні сорти полуниці, тому що ремонтантні сорти, вони просто горять на сонці і вони не переносять такого дуже палючого сонця. Залишилось у мене зовсім трішки доставити тут стаканчиків. Останнім часом встаю дуже рано, десь 4:30 ранку, і йду ставити стаканчики в теплицю. Сьогодні вийшла, хотіла побризкати томати рано дуже, але була дуже сильна роса. Ну, в теплиці в мене нема роси, класно. <laughs> Завжди робота є. Зараз піду трішки пополиваю стаканчики і все вже на відпочинок, бо завтра їдемо на базар, а в суботу вже не будемо їхати, тому що полуниця вже, ранні середні сорти відійшли. Да, і мене там питали люди, що в мене ще сенсація, сьогодні ще дозбирала сенсацію, клері, це ж ранні сорти, Сирію. Діло в тому, що вони в мене посаджені На різних ділянках. І ось у мене, дивіться, город, ось, він йде донизу туди. У мене схід сонця тут, а там захід. Тому там в основному сонечко світе більше, туди схил, і сонечко світе, коли вже після обіду. А до обіду там якби як наче тінь. Ну, не тінь, ну все одно там менше сонця туди попадає, тому що туди схил. І в мене завжди полуничка там стигне пізніше. От навіть ранні сорти в мене там була Альба, колись посаджена. І в мене вона стигла із середніми сортами, які посаджені були на горі. Так що дуже залежить період стиглості полуниці від місця, яке ви виберете. Якщо буде якісь такі місця, що полутінь буде, то можна розтягнути плодоношення довше. І вона стигнуть почне набагато довше, ну, пізніше. Так що, як то так. І питали мене, як, ну, чим підкормлювати полуницю після зрізу. Ось ви зрізали, допустимо, да? Зрізали полуницю. Я зрізаю, потім проливаю хорошо. Ну, не заливаю, звичайно, щоб було болото, але проливаю, щоб була земля волога. Потім проходить якийсь день і поливаю кальцієвою селітрою. От що я замітила в цьому році, та полуниця, яку я проливала навесні кальцієвою селітрою, я не всю проливала, тому що я просто не встигла, ну, такі об'єми я просто не встигла. Ті, які не встигла пролити, вони в мене почали боліти. Почала рано п'ятнистість нападати. Також поражає антракноз полуницю, гнилі всякі, тому що рослинка ослаблена і більше поражається хворобами. Тому обов'язково треба пролити добривом, кальцієвою селітрою я проливаю. Потім, коли вже листочок появиться, ну, появиться десь по 3-4 листочка, я проходжусь монофосфатом калію, щоб рослинка була така кріпкенька. Не тільки ж треба кальцій і, ну, кальцієвій селітрі, це там Азот і кальцій. Ну, рослинки ж треба і корінь наростити, а щоб корінь наростити, треба фосфор. І також дуже потрібен і калій. Взагалі, ось осіннє внесення, яке вноситься осінню під посадку полуниці, це двойний суперфосфат. Для того, щоб була мощна коренева система і рослинка краще зимувала. Також ці добрива способствують, комарня вже літає, способствують закладки цвіточної бруньки, щоб була гарна у вас на слідуючий рік ягодка, щоб вона хорошо перезимувала, зимостійкість повишається. І також після зрізу я ж ще можу взяти вуса. Тому що ці вуса, які я зрізаю, я вибираю саме краще, ставлю касетку або ставлю стакани, є, в мене і стакани стоять. Але лист я стараюся зрізати. Якщо дуже велика шапка, я її зрізаю. Якщо невеличка, така, як я вчора показувала, ось тут це в мене рівна поверхня, і тут посаджені полуничка, яку садила я вже пізно. Пізно. Я тут на ягоду дуже не надіялась, просто тут мені для вус. А вже основний урожай буде ну, в слідучому році. А зараз я буду тут брати вуса на укорінення, для того, щоб відправити вам розсадку і також брати собі для того, щоб я ж кожного року насаджую нову плантацію кожного сорту. Щоб сорт не вироджувався, обов'язково треба кожного року насаджувати якесь там енне кількість полунички для того, щоб вам взяти вуса на слідуючий рік. Тому що з цієї полунички саме краще брати розсаду. Хоча можна, звичайно, брати і з другої річки, і з третьої річки можна брати, але обов'язково треба зрізати лист. Обов'язково, тому що там хвороби. І саме краще, звичайно, полуниця показує себе у теплицях. Тому що в теплицях, ну, останні роки взагалі, от в нас погода така, з такими перепадами температури, що дуже важко виростити овочі і ягодні культури, щоб не поражались якісь хвороби, ну і взагалі і шкідники, і все. В теплиці, звичайно, набагато краще там контролюється вологість. Якщо жарко, можна відкрити боки, можна притінити. Це все рішаємі проблеми. А от на вулиці краник не перекриєш, не закриєш сонце або не перекриєш краник, щоб не йшов дощ. Так що, як то так. Ну, такі основні моменти із полуничкою. І, звичайно, треба ще обробити від шкідників і від хвороб. Коли зрізана полуниця, її можна любим фунгіцидом від грибкових болячок, можна навіть бордоською сумішшю пройтися, це дуже гарно. Ну, як в кого є можливість, звичайно, можна пролити у корінь якийсь теж фунгіцид. Можна навіть фітоспоріном пролити. Тому що от я коли зрізаю цю полуницю, я зрізаю, і я зразу удаляю погані кущики. Ну, де мені не подобається, де якесь листя мені не подобається, що пошкоджено шкідниками, я це все удаляю. Залишаю тільки саме кращі кущики. Їх можна завжди підсадити, вуса підуть, підсадили, омолодили і все класно. І от коли я виривала ці кущики, то от земля, та що там під плівкою, там от чувствується запах плесені. Тому хочу перейти на триходерму. Я давно до цього вже йшла і, ну, звичайно, триходермою треба користуватися постійно. Кожні 10 днів обов'язково треба з поливом вносити триходерму. Там, де хто вирішає застилати соломою, там взагалі класно, тому що під цією соломою заводиться сінна паличка, яка бореться із гнилями. Тому в цьому році я ж ще буду завозити солому. Так як нам на паї дають солому, то, звичайно, буду завозити. І там, де в мене маточники на ґрунті, Нам треба ж і показати, мабуть. Там, де в мене маточники на ґрунті, я буду застилати соломою. Я викопаю там вуса, відправлю замовникам, а та, що в мене залишиться, та, що посаджена, ось у мене, бачите, як відростає вже полуничка в другій теплиці. Не винесли ще лист, тому що просто не встигаємо. Зараз. Ось у мене маточники, як бачите. Ось які маточники. Ось. Тут посаджена однорядка, але полуничка посаджена густіше. Не так, як я саджаю через 25-30 см на плівці, а густіше. Ну, взагалі-то можна тут навіть і накрити буде агроволокном, коли зріжеться, ну, уберуться вуса, уберуться лист навесні, то тут взагалі можна накрити агроволокном, можна накрити соломкою. Соломкою я накриваю тоді, як вже полуниця починає цвісти. Тоді вже бур'яни виполені, прорихлена земелька і все класно. Так що думаю над цим питанням, щоб заслати соломою, тому що під соломою саме-саме краще почувається полуниця. Але ж ростуть бур'яни, проростає пшениця або ячмінь, ну, в залежності, з чого солома. Тому отакі є проблеми. Ну, це все рішаємо. Так, ну, от такі. Пишіть, які вам питання, про що ви хотіли послухати. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. І все буде Україна, і до побачення.